Ну що ж, починаємо наше нове занурення. Сьогодні в нас, знаєте, особливий матеріал – уривки з «Майстра корабля» Юрія Яновського. Це спогади чоловіка, якому вже за сімдесят. Він дивиться назад на своє життя, ем, особливо на молодість. І там кіно, море, дуже атмосферно.
Абсолютно. Це, я б сказав, не стільки лінійна історія, скільки такий собі потік свідомості. Про сталість, так, про мистецтво, про любов, ну, про саме життя, власне. І наше завдання сьогодні – спробувати виловити з цього потоку найцікавіші, можливо, найяскравіші ідеї. Як змінювалась людина, як от народжувалось те українське кіно.
Гаразд, давайте спробуємо розпакувати це. От одразу мене, знаєте, зачепив цей погляд з висоти прожитих років. Оповідач каже, що старість вона ніби до чогось зобов'язує. Ну, тобто дає якесь таке право говорити прямо, бо лінія життя доходить уже до краю. І цей образ сидіння біля каміна, чи тхани, як він її називає, споглядання вогню життя і тління одночасно. Сильно.
Так, так, і позиція ця досить цікава. Він, значить, радить дожити до старості, але, що важливо, здоровим, без недуг. І підкреслює, що живе вже більше мозком. Почуття, мовляв, стали умовними. Е, немає оцього жалю, гніву, страху. Лише така холодна стареча любов до життя. Це не те, щоб апатія, ні. Це радше, знаєте, така спроба побачити все в ширшому контексті, вселюдському. Ніби от скепсис він розчинився у розумінні, глибокому такому.
І цей такий спокійний, майже філософський погляд, він так різко контрастує зі спогадами про молодість і кіно. Бо там же ж вирують пристрасті, він згадує оці перші кроки кінематографа, якісь примітивні апарати, стробоскоп, пам'ятаєте? Ті, що картинки швидко змінювали. І оці суперечки, мистецтво це взагалі чи ні? А перші фільми «Потяг прибуває», «Хроніка» якась, ну, наче перші слова дитини.
Саме так, перші кроки. А поруч просто неймовірне захоплення від вже зрілого, ну, на той час кіно, фільму «Біла пустеля». Уявіть собі, фільм іде дванадцять годин, в індивідуальних кабінах показують, зі стереоекраном. Це щось фантастичне на той час. І оповідач каже, що він майже безфабульний, тобто його важко логічно переказати. Він діє образами. Там неймовірний сніговий пейзаж на початку, потім народження дитини. Це те, що він називає мас-кіно-мистецтво. Масове, але мистецтво. Воно вже впливає інакше, більше на емоції.
Тут очевидна еволюція. Не тільки техніки, а й сприйняття.
Еволюція, так, але ж вона не без конфліктів відбувалася. Мене от дуже зачепив епізод суперечки, оповідач, він тоді був автором чи редактором, здається. І от він сперечається з високим режисером під час монтажу. Ну, класика ж, правда? Хто головний? Чий задум важливіший? Чи можна отак просто взяти і змінити те, що автор написав?
Так, вічна тема. Оповідач, до речі, визнає, що творчість – це взагалі річ егоїстична. Але він наполягає на праві автора захищати свій твір. Особливо, коли зйомки вже позаду. Згадується ж там, як довелося цілу сцену викинути, бо вона псувала картину, хоча гроші на неї витратили чимало. А потім ця сцена після сварки, біля нічного моря, і море ніби каже їм: «Чого ви сваритесь, чудаки? Все брехня, дурниці». Оці людські амбіції і вічність. Дуже показово.
Оце море, воно ж там постійно присутнє. Причому, що цікаво, опис портового міста зовсім не романтичний. Брудні вулички, запахи специфічні, навіть каміння під ногами – це, виявляється, застигла лава з Везувію. Море тут воно живе, але часом таке, знаєте, аж настирливе.
Так, і ця реалістичність, вона вражає. От образ порожнього порту під час блокади, або е, цей епізод з п'яним маляром, пам'ятаєте? Він фарбує корму, падає в море, його ледве рятують, а він, як тільки обсох, знову туди ж лізе працювати. Це ж така трагікомедія портового життя, дуже яскраво. А ще ж розповіді директора моряка про міни, про крейсер «Ісмет». Це створює атмосферу місця, де життя і смерть, вони от просто поруч. Завжди.
І крім роботи, є ж і особисте життя. Хоча про нього так стримано говориться. Згадуються сини, один пілот, інший письменник. Урна з прахом дружини стоїть на столі, але от особливо виділяються стосунки з другом Севом. І ця зустріч з балериною Таях. М. Неймовірно напружена, чуттєва. Сцена в темній кімнаті, вони просто сидять поруч на ліжку, їхні руки торкаються. Дуже сильно написано, без зайвих слів.
Так, дуже сильно. І на тлі цих всіх стосунків, робочих моментів, дуже цікавою є його самохарактеристика. Він же називає себе людиною без ідеалів. Уявляєте? Егоїстом, циніком, ну, здавалося б, повна протилежність романтику моря і кіно. Але одночас ця ж сама людина каже, що все життя присвятила нареченій з колиски, культурі нації. І герб собі обрав якір, символ надії, стійкості. Можливо, цей цинізм – це просто така, ну, захисна маска, а всередині глибока відданість.
Важко сказати однозначно.
Виходить такий дуже складний, багатогранний портрет, спогади, де поруч і стареча мудрість, і юнацький запал, і цинізм, і глибока любов, захоплення мистецтвом і тут же усвідомлення його умовностей, оцих творчих мук, справжній калейдоскоп переживань.
Саме так. І це, знаєте, наштовхує на думку, чи справді старість – це лише такий спокійний споглядання, чи, може, це постійна внутрішня робота, переосмислення минулого, адже герой сам каже, що в спогадах немає важливого й мізернішого, все ніби зливається в одне ціле, можливо, саме в цій здатності бачити життя цілісно, не ділячи на високе й низьке, з усіма його контрастами і криється та сама мудрість. От над цим, мені здається, варто поміркувати після нашого занурення.